Будуть такі інтерактивні, не просто дати відповідь на питання, а нам допоможе в цьому ось така вправа. Тут є питання і про письменника, і про сам твір.
О, это Word, это Wordball?
Так, але не забувайте, ми з вами на уроці української літератури, тому спілкуємося українською мовою. І ми з вами повторюємо вивчене. Де народився Борис Грінченко?
На Харківщині.
На Харківщині. Правильно. Давайте тільки не викрикувати, а чекати будемо відпові... відповідати тільки коли запитую. Скільки років Грінченко працював учителем? Окрім Артема, хто ще може дати відповідь на це питання? Чи оцінок нікому не потрібно? Ну, давай, Артем.
П'ять років.
Хто думає інакше?
Я.
Я, я,
Я.
Катя, що думає Малюкова?
Він е, працював там п'ятнадцять років.
Учителем працював п'ятнадцять років. І ще є варіанти?
Я думаю, десять. Я думаю, десять. Ну, я думаю, я знаю, що десять.
десять років. Було у вас це в підручнику написано. Так. За підтримки якого письменника Грінченко прийшов до літератури? Тараса Шевченка, Василя Симоненка, Івана Франка чи Івана Котляревського?
Можна я можна я скажу?
Давай, Артем, кажи.
Шевченка.
Шевченко – це, звичайно, така велика постать, але хіба він якось...
Котляревського.
Е, Котляревського?
Котляревського.
Знаєте, який висновок я можу зробити? Те, що ви не читали біографію в підручнику. А якби читали, ви б там побачили, що це був Іван Франко.
Франка.
Угу. За жанром твір «Украла» – це оповідання, повість, казка чи вірш?
Можна я скажу?
Скажи.
Оповідання.
Оповідання. Це можна було б почути хоча б з того, що я сьогодні вже вам на початку озвучила. Як звати головну героїню цього оповідання?
Можна я скажу?
Почекай, може хтось іще скаже. Кирил знає, як звати головну героїню оповідання?
Не дуже пам'ятаю.
Можна я?
А може
Можна я
Ори...
хтось хто іще, окрім Артема, мені просто цікаво.
Ори-
Олександра.
А хто це викрикнув? Я не, роз... не зрозуміла.
Олександра.
Та я розумію, а викрикує хто?
Іван Кульбачний, по-моєму, а друге Катерина Малюкова.
Ну, не тільки вам. Та бачу, я бачу, а ви такі прям чесні.
Олександра звати головну героїню. Не забувайте про підняту руку. А як звати вчителя цих дітей? Катя.
Можна я скажу?
Почекай. Я бачу підняті руки. Катя, як звати вчителя?
Е, Василь е, Митрович.
Василь Митрович. Ну, тобто це так, ем, скажімо так, це розмовний варіант, насправді він Василь Дмитрович. То діти так його називали. Так, добре. У чому Пріська звинуватила Олександру, Артем?
Можна?
Можна я скажу, що вона вкрала хліб?
Можна.
Що вона вкрала хліб.
Що вона вкрала хліб. Скільки у нас Артемів завелося? Так. Не забувайте, що ми дотримуємось правила піднятої руки. Чому Олександра вкрала хліб?
Можна я скажу?
Ні, давай Соня Бугаєць, бо ти вже відповідав, а Софія ще ні.
Бо була голодна.
Бо була голодна, добре. Так, дев'яте у нас зараз буде питання. Ким був батько дівчинки, цієї Олександри?
Можна я скажу?
Евеліна. Евеліна.
Художником, приказчиком.
Ким?
Ой, боже, я не так прочитала, извиняюсь. Сейчас. Він був на вчителем.
Можна я, будь ласка?
Ні, не був він вчителем.
Можна я скажу?
Можна я?
Ваня Кульбачний.
Він був е, писа... писарчку... писарчуком і п'яницею.
П'яницею. Писарчук п'яниця, так. Приказчик то був не батько Олександри. Чим закінчилася, врешті-решт, історія взагалі? Діти не змогли вибачити Олександру.
Можна я скажу?
Олександру вигнали зі школи. Діти пробачили і забули про цей випадок. А, Олександра продовжувала красти їжу. Катя Малюкова.
Олександра продовжувала красти їжу.
Артем, ти згодний з таким варіантом?
Ні, я згоден, діти пробачили і забули про цей випадок.
Діти за- пробачили і забули про цей випадок. Добре, молодці. Ми з вами трошки це згадали, але є у нас іще одна вправа. Так, зараз я натисну, воно нас переведе в іншу. Тут у нас є певні події цього оповідання, і нам треба розташувати їх в правильному порядку. Тобто, скажімо так, у нас тут є невеличкий план твору, але не в правильному порядку. От у нас є Олександра визнала провину, причина ганебного вчинку, е, закінчення школи, вчитель розбирається в ситуації, звинувачення у крадіжці і гостинці для Олександри. Що буде першим? Давайте по черзі, по одному пункту. Артем, перше.
Ар...
Можна я?
Я тебе і так
Звинувачення у крадіжці.
першим буде звинувачення у крадіжці. Катя Малюкова, бачу у тебе підняту руку. Який буде друга ситуація з чо- з цього?
М, мгм. Е, а, о, зараз. М. А, а вчитель розбиває, розбирається в ситуації.
Так, Ваня, що буде третім?
Олександра визнач... визнала повину. Провину.
Визнала провину. Евеліна, четвертий пункт. Що у нас буде?
Причина ганебного вчинка.
Причина ганебного вчинку. Так. Далі що було у нас?
Можна я скажу?
Кажи.
Можна я шесте скажу?
Ні, нам треба п'яте. Кирил, що буде п'яте?
Пробачте, будь ласка, можна я п'яте скажу? Будь ласка, можна я п'яте?
Я вже Кирила попросила. Кать, ти вже казала, а Кирил іще жодного. Давай, Кирил.
Гостинці для Олександри.
Гостинці для Олександри. І, відповідно, шосте ми і так розуміємо, у нас іншого варіанта не бу- не буде.
Можна я скажу? Закінчення школи.
А тепер ми можемо себе ще й перевірити, діти. Ми натиснемо ось тут «Здати відповіді», і ми побачимо, чи всі ми події розташували правильно. Дійсно, ми все зробили як треба. І ми повертаємося до нашої презентації, працюємо далі. Той твір трошки пригадали, я побачила, хто активний.